Сьогоднішньому матчі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми готувалися, <clears throat> звичайно, трошки активніше на «Динамо», чим з іншими суперниками. Враховували деякі фактори, але гра поставила на місце наші сподівання, але в іншому стилі. Від того, що футболісти в першому таймі грали несміло, і це трошки не давало впевненості. Активності в атаці було мало. Добре, хотілося зберегти рахунок, іноді футболісти беруть гру в свої руки, стараються перестраховуватись. Кожен боявся зробити помилку, і в кінці кінців її зробив гравець, який не був активний, і ми грали в дев'ять чоловік. Я подивлюсь техніко-тактичні дії, але Шабанов зовсім якби випав з гри, його не було, тому що ми в захисті грали троє і десять з вратарем. Тому дали йому відпочити і подумати. Вийшов Прендета, зіграв все-таки непогано. Це порушилось у нас, значить, оці надії не допустити ошибки. З «Динамо» одна ошибка – це гол. Хіба можна так остання минута не грати в підкаті? Кравченко, бачите, в штрафній зіграв якби не так грубо, але не координаційно і з таким нефутбольним таким, можна сказати, і по якості гри, по швидкості мишлення, про говорити про зовсім.